Вітаю, друзі! Знову зустрічаємось на нашому YouTube-каналі і маємо цікаву тему для розмови, тим більше вона в топі наших інформаційних запитів. Поговоримо сьогодні про коронування зубів. Як відбувається цей процес встановлення зубних коронок? Про саму коронку, до речі, ми нещодавно говорили, і щоб переглянути це відео, клікніть ось тут за посиланням. А щоб не пропустити інші відео, переконайтеся, що ви вже підписані на наш канал. Процес встановлення коронки розпочинаємо із консультації та огляду зуба, що потребує встановлення коронки. На початковому етапі лікар оцінює стан пошкодженого зуба, ясна, сусідні зуби та прикус і проводить додаткові обстеження, такі як, наприклад, рентген. Для чого рентген? Для того, щоб оцінити стан кореня зуба, кісткової тканини навколо нього, а також допомагає помітити наявність карієсу, запальних процесів чи інших проблем. Саме під час першої зустрічі ми пояснюємо нашим пацієнтам усі етапи лікування пошкодженого зуба, його підготовка до коронування, зняття відбитків та терміни виготовлення самої коронки, ну і, звичайно, її фіксація. Пояснюємо план лікування, час та розмір витрат, аби уникнути несподіванок у процесі. Отож, на першому етапі ми відпрепаровуємо зуб під нашу майбутню конструкцію. Ось так виглядає наша, наш зубчик, який оброблений під коронкою. На ньому проведено уступ, щоб наша коронка щільно прилягала до самого зуба. Це унеможливить в майбутньому розцементування самої конструкції. Тут ми робимо цифровий скан порожнини рота. Ось так виглядає наш цифровий відбиток, і вже по цьому цифровому відбитку наша лабораторія буде мати можливість робити наші майбутні цирконієві чи керамічні коронки. Ось так ми маємо можливість оглянути прикус пацієнта, а також переглянути, чи достатньо місця під нашу коронку. Отож, після того, як ми відпрепарували наш зуб, ми робимо цифрове сканування нашого, нашої щелепи. Далі отриманий цифровий відбиток ми відправляємо до лабораторії. Отож, скільки часу потрібно для виготовлення коронки? Час може варіюватися в залежності від того, чи це одиночна коронка, чи це тотальне протезування ротової порожнини, коли ми говоримо про накриття всіх зубів. Якщо ми говоримо про одиночну коронку, термін орієнтовно сім днів. Якщо ми говоримо про тотальне протезування, коли ми накриваємо усі зуби коронками чи вінірами, термін може варіюватися вже від двох до трьох тижнів. Чому? Тому що є додаткова потреба примірок, проміжних примірок наших майбутніх конструкцій, коли ми оцінюємо форму зубів, коли ми оцінюємо висоту прикуса і таке інше. Тоді може термін бути трішки довший.
Далі етап процес встановлення самої коронки. Як ми розуміємо, коронка мусить на щось фіксуватися. Вона не просто накладається на зубчик. Ми для цього використовуємо спеціальні цементи чи клеї. Коли нам приходить робота, ми робимо примірку в ротовій порожнині пацієнта цієї конструкції, перевіряємо її по прикусу. Якщо все гаразд, далі фіксуємо безпосередньо на цемент. До речі, завдяки сучасним цифровим технологіям ми маємо можливість зробити мінімальну товщину цементу між коронкою та самим зубом. А це в майбутньому унеможливить розцементування самої конструкції, а також забезпечить довготривале життя як зуба, так і коронки. Догляд за зубною коронкою. Аби ваші коронки прослужили вам якомога довше, їм потрібен теж щоденний ретельний догляд, як і за своїми зубами. Щодня чистимо зуби щіткою з м'якою щетиною. Дбайте про коронки, так само, як і про природні зуби. Особливо ретельно вичищайте ділянки навколо коронок, де вони з'єднуються з природніми зубами. Використовуємо зубну нитку та йоршики. До речі, важливо, уникайте прикусів на коронку твердих продуктів. Не розкушуйте горіхи, лід чи будь-що інше, адже це може механічно пошкодити саму коронку, до речі, як і ваш зуб. Пам'ятайте про регулярні візити до стоматолога кожні шість місяців. Лікар щоразу зможе оцінити стан встановлених коронок та ділянок навколо нього. Дбайте про коронки так само, як і про природні зуби. Також, друзі, не втомлююсь нагадувати про те, що ви підписались на наш канал, поставили, як завжди, вподобайку. Також переглянули попередні наші відео, щоб бути більш обізнаними про здорову посмішку. А ми, як завжди, чекаємо вас на консультацію у нашому центрі стоматології та імплантації доктора Ничипорчука. До зустрічі у Рівному.